Оці двоє залишились просто неба, їм нема куди йти. А жорстокі люди, наші добрі люди, спалили їх будиночок.
Дерев'яні котячі хатинки, які облаштували місцеві по вулиці Шевченка неподалік 25-ї школи у Полтаві, днями хтось підпалив, говорить полтавка Валентина, яка щодня підгодовує своїх підопічних. За словами жінки, трапилося це ймовірно вночі, тому хто це зробив, невідомо.
То був дерев'яний, стаціонарний, з дахом, утеплений, з соломкою. Сусіди, от які тут живуть, вони побудували і будують. І це вже, кажуть, третій чи четвертий раз їх спалюють. Я цього не бачила.
Місцеві вже частково відновили помешкання для муркотунів, зробили його з пінопласту, дошок та інших підручних засобів, але тварини перелякані і всередину поки що не заходять, говорить пані Надія.
Я вигулюю тут собаку і побачила їх щодня, кожен ранок. Я сюди приходжу, щоб погодувати. Вони зараз бояться заходити в цей будиночок. Вони сидять просто неба, десь в бур'янах. Я його беру на руки, вигрібаю з нього реп'яхи.
Будиночки для бездоглядних котиків на цій локації – місцева традиція. Вони з'явилися ще кілька років тому, ділиться полтавка Галина Пантелеймонівна. Додає, зараз тут знайшли прихисток більше 10 тваринок.
Воно починалося у нас з двох-трьох котів. І на протязі 5 років їх було всього 5. Ми їх постерилізували, з сусідами скинулися. А тоді почалося. Один сусід вигнав 4, до нас вони пристали. Оцей же пішов в АТО сусід, двоє оцих. Тоді стали приносити, підкидати кошенят. Розумієте, і зараз їх більше десятка.
Підпалюють котячі будинки вже не вперше, додає пані Галина.
І отам палили, і отут палили, що МЧС визивали. І вони перелякані, вони вночі палять. Всі ці будиночки паляться вночі, так, щоб ніхто не бачив, розумієте?
Полтавки звертаються до небайдужих з проханням допомогти з будиночком чи кормом для котиків, а ще краще прихистити хоча б одного з них та закликають до елементарної людяності.
Я взагалі люблю тварин всіх. Вони існують, щоб перевірити нас на людяність, на доброту, на співчуття, на змогу допомогти комусь, пожаліти. На, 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 Мусінька, Муся, Муся. Диви, який смаколик. Бери. А ну давай будемо їсти.